Три етапи в стосунках, які проходить кожна пара. Стосунки – це не тільки жили довго і щасливо, це купа маленьких нюансів, плюсів і мінусів, тріщинок, які проходить кожна пара, будуючи стосунки. І перший етап – це ейфорія. Це коли все подобається в партнері, високий рівень емоцій, великий захват, страсть, обнімашки, цілувашки. Вам хочеться бачити партнера, дихати ним, але цей етап найкоротший, приходить другий етап, який називається реальність. Коли ви розумієте, що вашому партнеру є купа недоліків, з які вас роздражають, ви не готові їх терпіти, а партнер не хоче нічого змінювати. На цьому етапі найбільше пар, на жаль, розпадаються. Але є третій етап – це етап усвідомленого вибору. Це коли партнери чітко і усвідомлено бачать, відчувають абсолютно кожну рису характера і темперамента своєї людини. Вони розуміють дії, вони знають, що очікувати від цього партнера в майбутньому. Тобто це ті плюси, які говорять про близькість з партнером, і ті мінуси, тріщинки, з якими можна працювати або ж просто миритися. І коли це все можливо, стосунки будуть дійсно довгими, щасливими і дуже близькими. Але якщо ви розумієте, що з цими недоліками ви не можете миритися, партнер нічого не буде змінювати, повірте мені, ці стосунки, вони не можуть бути щасливими. І на цьому етапі дуже люди затягують, але потім розлучаються, тому що недоліки – це те, що з часом або буде зростати, або ж партнер буде дуже довго працювати, і вас це також буде подразнювати. Тому дивіться на недоліки, і наскільки ви готові з ними миритися, і наскільки партнер готов з ними працювати. В будь-якому випадку, для того, щоб стосунки були довгими, щасливими, близькими, майже рідними, вам потрібно усвідомлено робити вибір. Стосунки – це не удача або случайність, це вибір ваш, як плюсів, так і мінусів вашого партнера. Хай ваші стосунки завжди будуть довгими, щасливими і близькими. Ваша ЛП.